Вже третій місяць наша країна балансує на межі національної катастрофи. На жаль, сьогодні палає Хрещатик, звучать вистріли. На жаль, вже є пролита кров, є людські жертви. Такого Київ не знав майже вже декілька десятиліть після Другої світової війни. І тому в цей момент кожен має усвідомити свою відповідальність. Це стосується і влади, і опозиції, і кожної, кожного громадянина України. Відповідальності перед Богом. Ми маємо пам'ятати, що наш Бог – це Бог любові. І тому в наших серцях має панувати не розбрат, ненависть та агресія, а терпімість та любов. Святе Письмо прямо говорить, що хто каже, що любить Бога, а ненавидить свого ближнього, тот каже неправду. Тому що як можна любити Бога, якого ми не бачимо, а ворожнече відноситися до людини, яка поряд. Ми звертаємося до всіх, брати та сестри, зупиніться, не розривайте нашу Україну, не дайте пролити в цій ненависті кров своїх братів. Ми молимося до всемилостивого Господа, щоб Він послав мир в нашій землі і не допустив нам, нерозумним дітям Божим, своїми ж руками знищити нашу вітчизну.